Всім ще раз добрий день. Е, у мене проект, проект досить простий. Ми просто приймаємо кошти від користувачів, будь-які, і вертаємо магазину ту валюту, яку він хоче. Е, стан проекту. Зараз ми працюємо, тобто у нас є один тестовий клієнт, на якому ми тестуємо всі самі новинки свої. Е, він зараз оборачує через нас порядка шести мільйонів рублів в місяць. От, е, ну і є більш менші.
Россияне? Россияне?
Ні, українці.
А чё в рублях?
От. А, тому що ми зараз для тестів ми взяли там Яндекс.Деньги, Киви і так далі. От, ем, так, е, проблема ринку. Тобто проблема ринку, якщо у вас є інтернет-проект, фактично, ну, нереально зробити самому підключення всіх, е, всіх варіантів оплати. Ви можете підключити три-чотири варіанти, і якщо будете підключати далі самі, то є велика ймовірність того, що кошти будуть вкрадені. Ну, на нашому опиті, там, тільки місяць назад у нас там двісті тисяч рублів теж вкрали. Так що ми з цим боремося. Е, продукт досить легкий. Тобто є користувач, який хоче оплатити якимись грошима е, сервіс або продукт. Ми приймаємо, ми конвертуємо його в ту валюту, яку хоче магазин, і зберігаємо в себе. Далі, коли магазин запрошує вивід, ми виводимо. Плюс магазину дається е, звіти, статистика і повне управління клієнтами. Тобто це якась система лояльності, він може начисляти бали, він може працювати з клієнтами далі у нас. От. Ми не тільки приймаємо в онлайні, ми приймаємо в офлайні, ми можемо ставити касу, ну, замість касіра, якщо в нього є там бажання. От. В користувача теж є особистий кабінет, де він бачить всі нарахування балів. Він може ці бали також тратити і там дивитися, які сервіси там появляються нові. Ринок досить великий. Ну, Україна, Росія, вона така собі маленька порівняно з іншими країнами. От, е, но зато, от, наприклад, для України є, кожен день з'являється три-чотири тисячі нових клієнтів, які перший раз в житті зробили платіж онлайн. Тобто кожен день ринок росте. От, середній платіж в інтернеті десь по наших підрахунках це сімдесят п'ять доларів. Ем, Основні конкуренти це в нас система Інтеркаса українська, Робокаса російська і PayU, опять же, там, гібрид український-російський. От, ем... Ой, так, наші переваги. Ми можемо інтегруватися повністю в сайт. Тобто, наприклад, у вас вже є підключені пару, пару прийомів, платежів, там Приватбанк чи ще щось. Ми можемо їх приймати зразу на ваші рахунки, все інше приймається на нас і виводиться вам.
От, е, система лояльності клієнтів, це предоставляємо тільки ми поки що. Е, Особистий кабінет користувача. Потім е, найкращі обмінні курси. Тобто до нас підключені різні обмінники. Тобто це той ринок, який ніх, ніхто з агрегаторів не забрав. Ми зараз, а, е, ми зараз підключаємо агр- е, обмінні, обмінні пункти, які через нас просто прокручують досить великі суми денег. От, е, і A P I ми можемо повністю віддати A P I, ви самі будете е, в себе на сайті підключати там, вигляд, як ви хочете і так далі. Тобто на ввод, на вивод для користувачів. От, е, ну, по фінансових показателях ми підрахували, що порядка там шістсот тисяч доларів потрібно, щоб стабільно окупатися. От, е, окупаємость проекту порядка півтора року. От, е, то, що ми хочемо, це сімдесят п'ять тисяч доларів і віддаємо двадцять відсотків від бізнесу. Команда, ну я, у мене є ай ті-директор Ігор і плюс штат айтішників, які працюють.
Вопросы? Да, пожалуйста.
А вот, ну, действительно, на рынке есть ряд конкурентов и очень серьезных, у которых там обороты там сумасшедшие, да, уже там. Насколько вот это преимущество?